Доброго дня всім! Велику частину свого життя я проводжу на факультеті. На агробіологічному факультеті у нас практично тисяча триста студентів, одинадцять кафедр, фундаментальних кафедр, науково-дослідний інститут. Також за факультетом закріплені шість наукових полів, колекційний розсадник і плодоовочевий сад. Приходячи сюди на факультет, студенти отримують унікальні освітні пропозиції. У нас на факультеті практично тридцять два доктора наук, дев'яносто співробітників, кандидатів наук. В Україні найбільше державне замовлення. Факультет має сто п'ятдесят шість місць державного замовлення. Прекрасна лабораторна база забезпечення лабораторіями. Тобто студенти будуть навчатися в сучасних лабораторіях на полі, використовуючи навчальні дослідні господарства, близько трьох тисяч гектар навчально-дослідних господарств. Починаючи з другого курсу, у нас є спеціалізація. І студент, в залежності від того, що більше подобається, обирає собі спеціалізацію. На факультеті дві спеціальності. Це спеціальність двісті перша агрономія і друга спеціальність – садівництво і виноградарство. Спеціальність агрономія, вона трошечки змінилась в традиційному розумінні цього. І вона стала більше застосуванням комп'ютерної техніки, більш точної техніки, лабораторної діагностики. Тобто це трошки інша спеціальність, яка більше досліджує дослідницького спрямування. Великий попит на фахівців, тобто дуже гарне працевлаштування фахівців. Починаючи десь з другого курсу, у нас студент, студентів практично всіх розбирають. Це працевлаштування, можливо, в великих компаніях, аграрних компаніях, таких як Кернел, Ем Ха Пе, Сингента, Монсанто. Знаєте, що я хочу сказати? У нас унікальна спеціальність, те, що є спеціальності модні, ті, які от часом на вимогу часу йдуть. А є спеціальності вічні, ті, які будуть завжди. Завжди людина, коли зранку просинається, вона завжди йде до холодильника. Потрібно людині здорове, збалансоване харчування. На цій спеціальності ми вчимо студентів, як вирощувати хліб, як створювати сільськогосподарську продукцію. Крім того, що ми займаємося найкращою, найважливішою справою в житті, те, що ми вирощуємо хліб, наші студенти ще вміють активно відпочивати, Активно працювати. Здобутки ми маємо найкращі здобутки як в спортивній роботі. У нас найкраща спортивна група, найкраща інтелектуальна група. І в фестивалі «Голосіївська весна» ми також здобули перше місце. Тунха Оксана Леонідівна, я доктор сільськогосподарських наук, професор, декан агробіологічного факультету. Разом з усіма співробітниками нашого факультету будемо раді бачити вас, наших майбутніх вступників, тут, в складі нашої великої родини агробіологічного факультету.